Не усі села можуть похвалитися власною бібліотекою, а от у Соколі вона є. І хоча бібліотечний фонд добряче переполовинився із тих пір, коли списали російськомовну літературу, однак тепер, як каже завідувачка бібліотеки, це стало місцем, де можна купатися в українському слові. Про роботу книгозбірні в епоху гаджетів у наступному сюжеті.
Більше тридцяти років працює в бібліотеці села Сокіл Галина Ковальчук. Вважає, що робота бібліотекаря, особливо в сільській місцевості, дещо недооцінена.
Зараз в даний час в бібліотеці працювати не дуже легко. Дехто вважає, що ця професія не потрібна, адже не видно її наслідків. Але ми, творці людської душі, ми повинні доносити до своїх читачів книгу. І дітки повинні читати нашу українську літературу.
І попри все старається нести свою місію – популяризувати читання серед місцевих. Зокрема, нещодавно влаштували між кількома громадами свого роду змагання – хто прочитає більше. Сокільська бібліотека серед рекордсменів.
вісімнадцять читачів із п'ятдесяти вже повністю прочитали свої по десять книжок, ну, а деякі ще дочитують, хто на онлайн посилає, хто приходить. Помагаю, звісно, писати анкети.
Пані Галини читають всі – від шестирічних дітей до старшого покоління. А ось вже вподобання їхні різні. Старші люблять чтиво про життя, а молодшим подавай фентезі.
Підростаюче покоління, ну, старші класи приходять менше. Менші класи не мають стільки можливості з гаджетами займатися, ну, дехто, може, і не має можливості купити, то приходять часто.
Серед читачів, яких з теплом згадує Галина Ковальчук, була і Алла Пушкарчук, військова з позивним «Рута», яка загинула на війні двадцять п'ятого квітня цього року. Бібліотекарка каже, вона перечитала тут чимало книжок.
Вона читала класику. Їй подобалася класика. Вона класику перечитала в бібліотеці всю. Їй подобалася класика наша. І російська, ну, ще тоді була зарубіжна, і українська, вона читала її. Вона читала її просто, як то кажуть, з насолодою. Віддавалася повністю книзі, вона могла порекомендувати своєму однокласнику, могла навіть і сусідці порекомендувати, бо вона її читала, вона її розуміла.
Серед книг тут знаходиться особливий для пані Галини альбом, присвячений пам'яті ще одного їх односельця, який віддав життя за Україну. Молодший сержант Зе Ес У Руслан Єлізар'єв загинув в зоні АТО на Донеччині в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого. Розмовляючи про війну, пані Галина ділиться власними спостереженнями. Каже, у час війни книгозбірня стала таким собі місцем пошуку спокою і своєрідної терапії.
Багато і приходять матері, які служать, знаєте, вони і діди, і бабусі теж вони цікавляться просто літературою, кажуть, що Ну, не думати про погане, просто відлучитися від тієї суєти, яка зараз у нас є в країні.
Галина Ковальчук додає, книгозбірні є чимало вільного місця на полицях після того, як звідти списали російськомовну літературу. Однак воно потроху заповнюється україномовними книгами. Зараз завідуюча бібліотекою в очікуванні важливого надходження – книги про історію села Сокіл, яку пише її односельчанка, засновниця місцевого музею Лідія Редчук. Бібліотекарка прогнозує, серед соколян ця книга точно буде користуватись популярністю. Юлія Остапович, Неля Прокопчук з Рожищенського району для новин на часі.